І вітаю, друзі, в себе на каналі Садочок Мрії Надії. І показую одразу свої новиночки, е, е, вуличні новиночки, новиночки в садочок. І поповнення в колекції моїх гейхер, надпрекрасні гейхери. Е, це гейхера "Корал". Вона буде змінювати, ну, як всі гейхери, свій колір. Це дуже прекрасна, красива гейхера. Вставлю фото, яка вона потім буде. Гейхера "Корал". І ось такі, це теж все мені по обміну. Ця практика по обміну у нас прижилась, у нас дуже багато в місті квітникарочок. І це гейхера ампельна, дівчата, ампельна. Я її хочу спочатку посадити в відкритий ґрунт, щоб вона наростила пагонці і вони отак прижилися, а потім спробувати в кашпо. Ось. Просто прекрасні, причудові дві гейхерки. Це так їх обклонила, щоб гарно було їх видно, наче біля водойми <laughs> получилося. Це котики в мене п'ють звідси на вуличці. От. І моя колекція гейхер поповнилась. Єдину я знаю назву, це "Корал", а це просто ампельна. А який сорт? Ну, не, не, не знаємо, який сорт. Ось такі прекрасні дві гейхерки. І гейхеру "Корал" я посадила, продовжуючи бордюр свій із гейхер. Тут хости. Тут жовте вербозілля, а там ось корал буде гарно, червоне. Ось. І е, е, ампельну я посадила ось тут біля спіреї. Е, тут примула Зібальта, там дзвоник з... Е, е, який це ж це ж дзвоник? Точковий. А тут вона, якщо буде розповзатися, трошки в цю сторону і в цю сторону якраз буде місце. Ось. Ось так я посадила, мені здається, доволі непогано буде. І моя новиночка, це я вже купила, дуже малесенька така поділочка, очіток Кейт Бланко. Кейп. Я напишу. Дивіться, який він пречудесний. Там червоні листочки, тут йдуть такі, як сказати, сизі. І е, обложила зразу камінчиками, дуже боюсь, щоб кіці, е, бо досить не, ну, не дешевий цей очіток за таку поділочку. Ось, тому так я обложила його і одразу посадила, як тільки привезли. От. І квітує таким жовтим, я вставлю фотографію. Е, дуже гарний очіток, це новиночка, тому він поки що, ну, седум, седум, пишеться седум. От, тому він трохи такий недешевий, скажімо так. Ось, але дуже-дуже прекрасний.
І іще одна рослина в колекції моїх улюблених злаків — осока Мароу варієгатна. Ось вона, бачите, випускає вже нові листочки. Я так розумію, що вона і зимою була, що це не обрізано. Ось ці колосочки, я так дивлюся. Ось побачила я цю рослинку у Наталі, начебто, якщо я не помиляюся. І я собі її записала, і тільки я побачила, що у нас викладають в наших групах і викладає Надія, з якою я обмінювалася, от великий в мене був обмін. І я їй написала. Ось, і вона мені, ми обмінялися, я їй діцентру і хризантему, яку вона хотіла, а вона мені осоку Мароу цю дала, варієгатну. Зараз покажу, який великий кущик, я його буду ділити. Ой! Ой! Дивіться, яка коренева. Зараз я його поділю на дві-три частинки. От. Все, не буду заставляти. І посажу, він любить розсіяну тінь найбільше, помірний полив, ну таке я прочитала в інтернеті. Е, то я хочу посадити і де в мене повністю практично буде сонце, і розсіяну тінь. Е, коли буде відеообзор, покажу, де посадила. А це просто показую вам свою нову рослинку. Е, останні роки злаки — це мої улюблені рослини. Ось, але погода сьогодні така, що я оце тільки всажу цей злак і більш нічого робити не буду. У нас дуже-дуже-дуже-дуже холодно, дощить постійно, температура впала до семи градусів. Навіть я в хаті мусила включити котел. Ось так от, після весни ми попали в осінь. Так, щиро радію такій прекрасній рослині. Осока Мароу варіагатна. Похолодало і трошки ще хоча б можна дивитися. Сьогодні вісімнадцяте квітня на красу тюльпанів. Ще вони закрили голівки тепер і тепер держаться. Якщо б було б тепло, вже б вони просто всі осипалися. Да. От якщо б йшла весна так, як потрібно, не було тих три чи чотири дня дуже теплих, а йшло все як потрібно, було б дуже добре. А то так і відквітовують цибулькові скоро, і заквітли дерева, а тепер такий холод, аби не було приморозку. І вже так гарно виглядає алісум скельний. Набирає це ще, звісно, не повну красу він набрав. Коли він геть-геть розпускається, то взагалі один жовтий килим, навіть і листочків не видно. Дуже гарна рослина. І, здається, бо я пересадила на другу його гряду, я вам не показувала в цьому році, арабіс рожевий в мене ще є. У мене його доволі мало.
Тому я його і не продаю, і навіть, по-моєму, я його і не показувала. Тільки білий весь свій арабіс, а такий рожевий не показувала. Навіть забуваю за нього, я пересадила його на іншу гряду, а він тут вже скоро відквітовує. Ось такий красень, також рожевенький. І біля флітілярії самий найпізніший тюльпан мій. Це він йшов в подарунок, коли я купувала лілії. Єдиний такий у мене молочний чи білий, так сказати, такий зубчатий. Але він не відкривається поки що, бо сонечка немає. Флітілярія поки що ось ще стоїть. Буде цікаво, скільки вона буде держати свої квіточки, хоча похолодало, можливо, й довше трошки подержить цю квіточку. Трошки неправильно я посадила. Флітілярію треба було перед тюльпаном, а тюльпан навпаки, в общем. Ну нічого, вже як посадила, так уже і буде. Ось. Дивіться, морозник квітне до сих пір. Боже, це всіх так морозники квітнуть? Мені здавалося, що він не так довго квітне. Дивіться, я ще посадила ось там поділку Осоки Мароу, бо там вищі будуть фізостегія і хелоне. Вон позаду видно, виходить, не хочу ступати, близько показувати по городу. Я так не люблю по городу топтатися. Ось, і щоб тут такого нема, розбавити щось такого. А, ну і тільки барві, цей варіагатний бересклет ґрунтопокривний тут. І ось тут хосточки такі теж з білим обідком. Ну і, звісно, тут надпрекрасна спірея Little Princess, просто зараз причудова, причудова. І тут у мене маргариточка теж, чи самосівом, чи, можливо, я відсадила. І ось уже збирається квітувати армерія, заложила свої квіточки. Ох, яка ж ти красуня, просто колір бомбезний. <laughs> Таке слово в мене. А, і тут ось травичка райграс бульбоносний, я його обожнюю. Просто обожнюю цю травичку, яка і зимою декоративна, і наразі декоративна, і не розповзається корінням, кущиком росте. Просто прекрасна. Листя з вишні пооблітало, <laughs> неначе сніг таке все лежить. Е, я все думала, цікаво е, за цей ломікамінь, чи він квітує, чи це тільки декоративно. А ось бачу квітоносик. Бачите, перший, коли заквітує, обов'язково покажу вам. Ось красунчик. І ще мій кущик червоного тут ще не розквітає. Хоча, та й другий кущик, хоча пасмурно, квіти розкриті стоять. Ось, а цей просто ще не заквітував кущик. От. І, ну, прекрасні маргаритки. Е, завжди вони самосівом у мене, е, так як і братки.
Завжди самосів, я їх ніколи не сію. Ось вони насіваються, іноді навіть на доріжки, і я саджу собі, де мені хочеться їх, або де, де лишаються. І тут вийшла ось біля братків міні-хосточка моя, така гарнесенька, малесенька. Ось, бачите, така. От, братки відквітують і буде міні-хосточка тут. От, розростеться. О, дуже гарно. Свіже таке повітря, але ну, трохи дійсно холоднувато. Виходить уже гарненько очіток Матрона, набагато пізніше, чим очіток видний. Дивіться, які капельки дощику, так гарно. І ось такий мій маленький очіток, що я обмінювалася з сусідкою. Дуже гарненький, буде теж квітувати. Цікаво, як. В тому році я не бачила. Ну, дуже подобаються мені ці міні-очітки, гарні такі. І такого розкрасу браток. Дуже гарний, яскравий. Оце в мене один такий, до речі, гарненький. І ось на цій грядочці, що я вам казала, що ось ломікамінь, хоч і погода погана, але він відкриває свої квітки. Деякі ж є квіти, що коли пасмурно, не відкривають квіточки. А ломікамінь стоїть з відкритими квіточками. І мені дуже цікаво, наскільки довго він буде квітувати. Це досить цікаво. І дуже гарно виглядає оця травичка. Готіє якось її називають. Така зелені, зелені, зелені гарні кочечки. Такі прям гарненькі. От. Зілля рвеш, рвеш, оце тільки дощик і все, і знов починається. От. Бачите, поділки прям видриваються. Не знаю, що робити. Що робити? Попробувати маленький стаканчик вдома її посадити. Можливо, корінець відросте. Дуже не знаю даже, що, що, що ж зробити. Давайте спробуємо, потім вам покажу. Я все-таки ось так посажу її, оцю поділочку, і обірву квітоносик. Ну, це кішки, це кішки, бачите, я тут і ложу ось камінці, щоб вони отак тут не гребли. От, дуже, я вам скажу, складно, і тому мати тваринок і садочок, але якщо те і те любиш, ну, треба якось виходити з положень, щось придумувати. От тут камінці, їй не захочеться тут шкрептися. Тому, значить, треба її обложити отак камінцями. А то я спробую все-таки всадити, укорінити. А, і буде цікаво, чи так можна собі розмножувати, навіть якщо поганий корінець. Ось я дуже переживала, що не вийшла моя пурпурова ехінацея, дуже гарна. Забула її назву, ще назва в мене є біля яснотки. Ось.
Доволі пізно, тому я думала, що її вже немає. А вона ось пізніше. І заквітував барбарис. Е, яка прикраса. А мені так хочеться. Е, є тут, кажуть, що сіянці з барбариса. Е, доволі цікаво було б, якщо б насіявся цей барбарисик. Е, вийшов геліопсис. Ось сюди я пересадила молочай. І, е, бачите, там варіагатне, тут фіолетове, і воно буде по зростанню. Геліопсис вищий, молочай трошки нижчий. І осока Мароу сюди я поділку посадила. Е, теж так варіагатна. Там далі лілейник, лілії. Мені здається, непогано буде. Я переживала дуже за ліатріс. Ось він почав виходити. Ну от як його не прикрити ящичком? Це ж для Лелі така здобич. Шльоп-шльоп лапками і все, і немає. А він, отут в мене вийшло, оказується, він з бульбочок. Такі бульби в нього, на бульба, а потім іде коріння. Одна була на поверхні, то я відсадила одну бульбочку. Десь ось видно малесенькі такі бульбочки, бачите? Ось, ось, ось. Видно. Це вже гарний такий кущ буде. І гарно відділяти. Отак я взяла, ну тут така на поверхні була велика бульбочка. Я тако хоп, відірвалась, корінчиком пересадила собі в стаканчик, хай наростає. Де ще посаджу. А ось мій улюбленець, пухіроплідник Little Devil. Маленький дьявол. Не знаю, як це буде. Д'я, д'я, дьявол, як це на українській мові. Ой, господі, вибачаюсь за трохи іноді прилітають такі слова не дуже. Дуже дивіться, який гарний, вже закладає кучу багато квіточок. Він коли квітує, просто практично е, на ньому не видно листя. Один квіт дуже гарний і невеликий кущ, дуже прекрасний, чагарник кущ, просто прекрасний. Е, дивіться, акерія варіагатна, ось тільки ще листочки йдуть, а вже ось вона заложила квіточки. Та вже повну силу квітує, і ось я думаю, дивіться, ось такі неваріагатні гілочки. Їх, мабуть, потрібно забирати. Цікаво, ось дивіться, не варіагатне, пішло варіагатне. То я, навірно, так буду так робити, а тут прищеплю. Так я собі думаю. І ось тут я бачу неваріагатність. Я думаю, що так потрібно робити. Е, такі тоненькі, ось дещо позасихало, треба буде пообрізати. От, ну, в керії і в такої звичайної бувають, присихають от саме кінцівочки. Ось, а зараз для порівняння покажу, яка вже звичайна керія. Ну, бачите, знизу так більші листочки, а доверху йде менше листочків.
А керія, звичайно, квітує в повну силу, тому відео я показувала, квіточки ще не були такі пухкі. Такі пухкі і дуже-дуже багато квіток. Теж ось, ось треба обрізати трошечки. Все руки не доходять до таких мілкої роботи. То те, то те щось треба посадити, то пересадити. І таке лишається. Воно наче за квітом, за листям не дуже бачиш, а як так уже підходиш, то, звісно, це дуже кидається в очі. Треба, звісно, що підстригти. Ой, що це так стрикоче? Е, то варігатна керія, бачите, зовсім в розвитку пізніше йде, чим ця керія. Ну, зломані гілочки, десь щось падало. Дуже гарно. От на вигляд, наче простий кущик, а я його дуже люблю. Дуже гарний. І перші мої кімнатні рослини, і що ви думаєте? Це також седуми. Дуже моці пусінькі, але дуже-дуже гарненькі. Дивіться. Ось такий седум. Ось такий, не знаю, чи це його назва, чи ні. Попитаю. Ось. І, на жаль, це моє розстройство. Я побачила, що він прив'ялий. Він без корінця там геть. Не знаю, на що так положила. І дівчина це ж змалена. Ну, ці два седума гарних. Ну, хоч радує, що невелика ціна. Якщо ці два виживуть, то ну, буде нормально. Трошки підлила, бо геть-геть було сухо. Ось, ось такі новинки. Тому що зимою хочеться щось бачити, якусь красу у себе на підвіконні. Я не можу держати вазони, я, можливо, десь відео казала, що, можливо, хтось так, як і я, економлять і вологість в хаті, а ще вазони, то, виходить, дуже погано. А седуми їх рідко поливаєш, і навіть я в себе на підвіконні поставлю, навіть вони якось будуть, може, вологу брати, і їх поливати не треба буде. Ну, в общем, мені захотілося. Ось такі е, красені мені е, седуми домашні. Ну, скоріш всього, що це буде два, бо це і навряд чи прийметься. Е, і навіть спробую під бутилочку його, але не знаю, я кімнатними рослинами не займаюся. Ось то я не знаю, що з ним, чесно кажучи, робити. Бачите, він геть вялий, я його так всунула, звісно, там в землю, трошки пролила. Ну, думаю, що толку з нього не буде. Е, тому це перший раз, що в мене так малині якесь таке розстройство. Ну, і це я купила. Ну, таке. Це не саме, як скажемо, <laughs> саме щось таке в житті. Добренько, дякую всім за увагу і всім гарних і тихих, і мирних, ой, Боже, миру і всім нам, українцям.
Так, і добавляю я відео, так як я вже змонтувала, то добавлю все в кінці, бо я поговорила з продавчинею. Все-таки вона мені відповіла, я не дуже розуміюсь на цих сукулентах, тому е, як виходить, що ці сукуленти геть зимою зовсім не поливаються. Зовсім. Уявіть собі, три місяці без поливу. Тому що якщо їх починають поливати і в хаті прохолодно, вони починають гнити. Е, тому вона сказала, що вони отак, це для них це нормальний стан, отак бути. Е, що зараз його потрібно відпоювати. Купляється спеціально ось такий ґрунт для кактусів, він вологий. І посадити, вона називається красула розуляріс. От. А це красула сарментоза, по-моєму, якось отак. Ну, це ось так, такі сукуленти. Ось, тому вона мені все пояснила, і я тепер буду знати. Добре, що ми зізвонилися, і я отримала пояснення, і тепер я все зроблю, пересаджу. Але вона й сказала, якщо у вас не вийде, ви новачок, я вам цю рослинку заміню. За що я їй щиро вдячна. Ось, все-таки, як не знаєш, отаке. Хорошо, не треба, так скажемо, якщо не знаєш, от буває таке, рослинка, щось не те, ти не, не розізлився, там, викинув, чи ще щось, ще щось. Надо все-таки запитати. І ось я написала в комент, ну, її месенджер, а вона мені перезвонила і все розповіла детально. За що я щиро дякую. От, а ось тут вона сказала, що можна мені вже відрізати і спокійно трошечки перевалити трошки, трошки більше горшечок і цю верхушечку вже укорінити. Без всього, просто так в ґрунт, в такий ґрунт для кактусів. Ось, ось таке моє добавка про домашні сукуленти. Може, хто новачок, теж, то, то буде цікаво, як і мені. Ось будемо дивитися. Як вона каже, треба їх відпоювати. Все, тепер всім кажу до зустрічі в наступному відео.